В мережі набирає шаленої популярності відео, на якому чоловік, нервуючи, намагається передати світу якесь дуже важливе послання.
Including me Ring magazine that I only vacated last year, so I could win it back three times sausage. You beat all the rest of them.
Хорош. Dream Team.
Відеоролик став настільки вірусним, що на нього одразу почали робити пародії, і тренд дійшов навіть до зірок телесеріалів. Проте одним Голлівудом це не обмежилось, і колишній губернатор Одеси також вирішив показати свою майстерність.
Да пусть на стене себя не повешают, меж, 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 пусть они будут лучше.
Але найбільше інтернет-суспільство оцінило пародію саме українського боксера Олександра Усика.
Rabbit, you bitch.
Британським вченим вже вдалося розшифрувати невеличку частину послання, яке звучить приблизно так. Сосиска, легка вага, сосиска поб'ють, сосиска, кінець.
Я ничего не понимаю вообще.
Хорош.
Здавалось би, нічого такого, але російські патріоти одразу почали бити тривогу, адже почули в цих словах страшне пророцтво щодо краху малої Росії.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
А мешканці Калінінграду і взагалі вже навіть встигли вивчити польську мову та стоять зараз на кордоні.
Mały śrubka, jestem
Тільки що надійшла інформація, що цей чолов'яга це не просто якийсь псих, а псих з поясом. А якщо точніше, з чемпіонським поясом, і чоловік ніхто інший, як Тайсон Лют, чемпіон світу з боксу. Справжній гігант та непереможний діючий чемпіон по версії дабл ю бі сі, екс-чемпіон світу по трьом версіям та лінейний чемпіон, а тобто чоловік, який переміг чоловіка. А також наркоман, пияка, спортсмен, який попадався на заборонених препаратах, боксер, від якого відмовився його тренер, а точніше його дядя, боєць, виступи якого не цікавіші за бійку в залі. Хвилиночку. Угу. Оскільки час в ефірі в нас, на жаль, обмежений, я мушу закінчувати. Та просто боягуз, з російської, до речі, бздун, що дуже гарно характеризує як і його, так і їх. Мої вітання, мене звати Макс, це прожарка бздуна Тайсона Ф'юрі, не перемотуйте, адже цікаво та смішного буде ой як багато. У суспільстві і досі ходять суперечки в стилі курка та яйце, яке ж слово все-таки з'явилося перше – Тайсон Ф'юрі чи боягуз?
Фьюри.
Мені здається, що боягуз. Однозначно Ф'юрі.
Точно Фюрі, Путін хуйло.
Для вирішення цього питання нам потрібно повернутися в далеке минуле. І ні, не тоді, коли Ф'юрі почав боятися крузервейтера Усика, адже з крузервейтерами у нього тільки один спогад. І ні, навіть не тоді, коли Сиган боявся реванша з Кличко. Боятись таких міцних українців, олімпійських та неодноразових професійних чемпіонів, навіть не можна сказати, що зашкварно. А ось проявляти цю емоцію до хлопця, якого Дерек Чісора в бою навіть і не помітив, а саме Девіда Прайса, це вже трохи ганебно, про що й заявив на той момент сам його тренер та дядя, батько двоюрідного брата Пітер Ф'юрі. Так, ви правильно зрозуміли, Ф'юрі на початку кар'єри засцяв Девіда Прайса.
Я очень боюсь. Боюсь ошибиться, упасть, не подняться.
Через що і посварився з тренером-родичем, адже жодному нормальному спеціалісту не сподобається, коли його підопічний боїться покращувати опозицію, та і в цілому просто боїться вийти в ринг з більш-менш боксером.
Привет, Джорджи.
Який, окрім грізного удару та вигляду, як виявилося, ще й нічого не мав. Так, якимось дивом Прайс став бронзовим олімпійським чемпіоном, напевно таким ж, як кожен медаліст гусь з Росії. І на той момент, а саме дві тисячі одинадцятий рік, він навіть вважався ледве не таким собі Джошуа. Але, як пізніше виявиться, окрім габаритів, якими він не користується, і гармати в нього абсолютно нічого немає. І ні, не потрібно порівнювати його з Вайлдером, адже хоча американець і є одноударним бійцем, він щонайменше ще володіє гарним таймінгом, чудовим відчуттям опонента та прекрасною ручною швидкістю. Але гігант з гарматою – це вже хоча б щось, і в теорії він навіть може бути небезпечним. І для того, щоб якомога краще зрозуміти, кого саме уникав Ф'юрі і наскільки ганебно це було, ми проведемо невеличку паралель, яка хоча й не точно, але максимально зрозуміло покаже рівень сили Прайса. Ось колишній опонент Володимира Кличка Тоні Томпсон, якому потом і крові вдалося дожити до середини поєдинка проти українця, після чого настав габлик. А ось і саме Тоні Томпсон після дострокової поразки Кличко у минулому поєдинку виносить цього страшного, ледве не нового Мухаммеда, але не Алі Прайса за якихось шість хвилин, а тобто два раунди.
Это грустно или весело?
Это? Это печально.
Ну повезло Тоні, скажуть фанати Тайсона та хейтери Усика, і можливо вони навіть мали би рацію. Про те, щоб ніхто, не дай Боже, не подумав, що Прайс випадково програв хлопця, який пішов у бокс приблизно в двадцять сім. І ні, не в профі-бокс, а взагалі в бокс.
Ось це так поворот.
Давід погодився, як то каже в залі, другий підхід, а тобто реванш, в якому все мало би бути по-іншому, але він також відлетів. Проте на цей раз показавши всю силу своєї олімпійської бронзи, оформивши аж цілий нокдаун. Ну а далі він програв абсолютно всім боксерам, хто хоча б займався боксом, і найсмішніше для нас, а не для Ф'юрі, що абсолютно всі його поразки були дострокові. Як то Дереку Чісорі, неймовірному панчеру Крістіну Хаммеру та, прости господи, Котлеткіну, який взагалі-то навіть кидався на його удар.
Саня, не надо, не надо.
Потім сім'я все-таки воз'єдналась і вони продовжили працювати разом. Але слід бздуна після цього інциденту вже назавжди залишився з Ф'юрі, відмитись від якого він не те щоб хотів і не те щоб пробував. Оце ж а?
Чем воняет, сынок?
Hey, Tyson Fury here, A K A the Gypsy King.
А навпаки навіть посилив у протистоянні з Володимиром Кличко. На жаль, навіть до сьогодення все ще є певна група поціновувачів боксу, які вважають, що якщо він провів бій з Кличком та виграв нього, досить мляво, але зараз не про це, то він не може боятися цього боксера. Так, бій був, і він навіть його виграв, але дідько, відмовитись від найбільш прибуткового для себе поєдинку за три чемпіонські пояси проти ветерана, якому на той момент вже було цілих тридцять дев'ять років, програвши якому його би ніхто не захейтив, це потрібно бути ну останнім ідіотом. Яким він пізніше і виявився, адже відмовився від реванша з вже сорокарічним ветераном, у якого він ще й виграв. Мотивуючи це тим, що йому не цікаво і він досягнув вершини. Ну, вершина у всіх різна, і за думкою Ф'юрі вона, напевно, виглядає приблизно так. На першому місці він з двома перемогами над Чісорою та старим Кличко, на другому Вайлдер з просто перемогами над кимось, ну і на третьому сам Чісора, щоб хоча б якось в майбутньому оправдати трилогію з ним.
Слухай, а вдало ти це вигадав. Я навіть спочатку не втямив.
Гроші йому також не були потрібні, і ключове слово, що були.
Не нужны деньги. Я собираюсь разбогатеть, но не сейчас. Это не срочно.
Адже Тайсон, мов той Будда, не потребує матеріального, але за консультацію бере сто баксів. Циганізм, що тут ще скажеш, оскільки якось по-іншому пояснити його захмарні апетити у вигляді сімдесяти мільйонів. Окрім того, що гроші це зло і саме тому він вирішив позбавити арабів його, я не можу.
Хороший человек. Солонку спер и не побрезговал.
Причому непотреба в грошах була і є настільки велика, наскільки і сума, яку він запросив, сподіваючись не отримати її у фіналі перемоги та злитись, але не повезло, шейхи взяли і дали.
Я себе, блядь, что за Постанова, я не ожидал.
Ну і пояси, які він злив в туалет після поєдинка, рух, який мав би символізувати, що він досягнув всього і вони йому більше не потрібні. Але, як виявилося, означав не зовсім це, і тут був ще й прихований сенс. І насправді Ф'юрі просто жук-гнойовик, який любить колупатись у гівні. Адже повернувшись у бокс, він знову боксував за титул лише через якихось шість місяців. Ви знаєте, в такі моменти ну дуже сильно хочеться зробити фейспам, але оскільки самих моментів буде чи немало, я не полінувався і знайшов професійного дублера, який буде робити це замість мене. Тайсоне? Ну добре, боявся там когось Тайсон чи ні, це вже таке, з ким не буває. Всі ми люди, всі ми чогось боїмося, я, наприклад, боявся за Тайсона в бою проти Нганну, але зараз не про це. Адже страх – це те, що можна перебороти, після чого можна і забути та залишити в минулому, на відміну від допінгових скандалів, оскільки там, на жаль, для хитрих все фіксується.
Ось це так поворот!
Але знаєте, що мене найбільше смішить? Ну хрін з ним, коли Ф'юрі зловили на допінгу після поєдинка з Володимиром Кличко. Опонент як-не-як був дуже крутий, і підтримка заборонених препаратів була вкрай необхідна. Але приймати допінг в бою з Крістіаном Хаммером перед поєдинком з Кличко – це як одягти наручники на паралізованого злочинця, щоб той не чинив супротив. Здається, не зовсім необхідні міри. Щоб ви краще зрозуміли, хто такий Крістіан Хаммер, так, сьогодні ми згадаємо ледве не кожного середняка у кар'єрі Ф'юрі, на яких і базується вся його псевдовелич. То це хлопець, який по аматорам програв Девіду Прайсу, а по профі взагалі всім, кому тільки можна.
А парень-то хорош, тут даже поспорить не получится.
Адже на даний момент він має аж цілих десять поразок, одна з яких це поразка Маріушу Ваху, головним скальпом якого він і став. Ну а ще він не взяв жодного раунду у Тоні Йоки, котрий останній бій програв по середньому крузеру Райду Мерті. А наступний, напевно, вже й програє і мені, судячи по останнім виступам француза. Друзі, а перед продовженням відео я хотів би подякувати всім вам за те, що дивитесь випуски, дивитесь дебільну рекламу на початку відео та особливо хотів би подякувати моїм першим патреонам Джеку Антону Садовому та Євгену Гетьманському. Адже завдяки вам я нарешті зміг придбати досить крутий мікрофон і сподіваюся, що мої випуски хоча б трішечки, але стануть з ним ліпше. Погодьтесь, досягнення Хаммера більш ніж переконливі не лише для того, щоб взяти його охоронцем в А Т Б, а як виявилося для того, щоб перестрахуватися на про всяк випадок та вжити допінг, за який тебе можуть дискваліфікувати на якихось Вісім років? У Ф'юрі, як виявила експертиза після поєдинка, знайшли препарат під назвою нандролон, котрий покращив набір м'язів, і саме з цього моменту я хотів би заступитися за Тайсона. Адже будемо відвертими, фізична форма Ф'юрі, напевно, передостання зі списку всіх боксерів, Руїс, привіт,
Ах ты, сука подлая.
досягти якої можна би було не те, щоб за допомогою допінга, а взагалі звичайною зарядкою вранці. Проте факти говорять інше і, на жаль, це дійсно так. І це, напевно, найгірша реклама допінгу в світі. До речі, про вісім років. Взагалі-то максимальне покарання з можливих, але причина такої кількості, як виявилось, було не зовсім саме вживання, а спроба обманути та приховати це. Так, Тайсон влипне на жарт, але завдяки циганській крові і, напевно, своєму язику він зміг викрутитись, підкупивши фермера, який нібито зізнався, що він продав йому м'ясо кабанчика, якого він і нагодував цими препаратами для росту. Погодьтесь, цілком реально, адже деякі фермери дійсно використовують таке, щоб пришвидшити ріст тварини, її вагу і, як вердикт, ціну. Проте у випадку з спортсменами це звучить як повне лайно, адже ледве не у кожного допінгіста є ця дурна відмазка, про яку вже всім давно відомо, окрім британської комісії, яка і прийняла цю тупість за істину.
Я работаю на отъебись, как и все здесь.
Чому це тупість? Ну, по-перше, пізніше фермер зізнався, що його про це попросили, а по-друге, цю відмазку вже використовував, наприклад, інший легендарний боєць Канело Альварес. Перед реваншем з Головкіним, і в нього, на жаль, для нього вона не пройшла. Оскільки ВАДА – це вам не британська комісія, хоча сам термін покарання, потрібно відмітити, все ж був зменшений.
Это случайность.
Мой друг, случайности не случайны.
Як результат, змухлював поєдинку з слабаком, підміняв факти перед допінговою комісією та підкупив свідка задля фальшивих показань.
А парень-то хорош, тут даже поспорить не получится.
Як на мене, цього вже достатньо, щоб видати цигану Нобелівську премію за великі досягнення поза межами рингу. Адже там відбуваються однозначно цікавіші речі, ніж в самих поєдинках, і бійка в залі під час жалюгідного поєдинка з Сефері, на яку відволіклись абсолютно всі, дуже гарний приклад. Проте він заслуговує на більше. І так, не розібрати його неймовірний, а точніше нечесний та циганський бокс задля ще декількох нагород я просто не можу. Одразу скажу, що по яйцям він, слава Богу, не б'є, адже в самого сім дітей і Тайсон як ніхто інший знає, наскільки цінний цей інструмент.
На відміну від голови. Але самі удари, які він наносить, досить частенько є огидні, однозначно за межами правил, так ще й за спиною у рефері. А тобто не покарані. Циганська майстерність не бачив, значить не було.
Ненавижу, блять, цыган. Ненавижу.
Я думаю, всі чули про скандал після другого поєдинка Тайсона проти Уайлдера, коли американець з досить гарною стійкістю, адже до цього поєдинка з Ф'юрі він лише один раз побував в нокдауні, і то лише на початку кар'єри, хоча пропускав влучні удари і від міцніших панчерів, раптово почав відлітати від тих ударів цигана, мов та кульбабка від вітра. Від ударів, які виглядали ще й, м'яко кажучи, незвично, адже рукавичка під час нанесення хиталась, мов ті цицьки під час бігу. Багато хто, в тому числі й Вайлдер, почали стверджувати, що британець змухлював і щось витворив зі своїми рукавичками. Через що і сам удар був міцнішим, і рукавички виглядали досить ненадійно.
Я бы никогда так не поступил.
Типу підкладку забрав, зробив її твердішу і все в такому стилі. Чесно кажучи, навіть не дивлячись на те, як це виглядає під час удару, все рівно досить важко повірити в махінації. Адже за цим дійсно досить гарно слідкують, проте в поєдинку з тим самим Крістіаном Хаммером рефері перед самісіньким початком протистояння змусив Тайсона замінити одну рукавичку після стандартної перевірки. І, чесно кажучи, за весь час, що я слідкую за боксом, я ще жодного разу не бачив такого. Зазвичай щось відбувалося з ними під час самого бою. Типу погано заклеїли або погано зав'язали, іноді навіть рвались від ударів та інше. Але щоб повністю замінити, це вперше. Що трохи натякає нам те, що циган він і в Африці, і в боксі, все рівно циган. І від нього можна очікувати абсолютно будь-що. Навіть ось таке. Особисто я не експерт по рукавичках, як і по всьому іншому. І точно не скажу, що саме він з ними зробив, проте, чому саме він так бив і чому удари були настільки вбивчими, відповідь на це питання в мене все ж є. Річ у тім, якщо наносити удар кружкою, так як він пробивав, проте з трохи більшим акцентом на зап'ясті, то шкода буде нанесена найбільш твердою зоною, адже рукавички на зап'ясті майже не набиті м'якими матеріалами, на відміну від передньої частини, де і знаходиться кулак. Чи означає це, що такі удари сильніші за нормальні легальні?
Не зовсім. Адже в боксі, слава Богу, все ж багато вирішує техніка, і якщо гарний боксер, наприклад мексиканець, ідеально пробиває хук, а в даному випадку саме цей удар бздуна можна кваліфікувати як хук, то він проб'є його однозначно не слабше, але і з деякими нюансами. По-перше, дистанція нормального хука з повернутим кулаком – це максимум середня, і то при умові гарної антропометрії. В той час як удар кружкою збільшує її на досить помітну відстань, завдяки чому він вже стає можливий і на дальній. І якби Ф'юрі завернув кулак для цього хука, він банально би не дістав до обличчя Вайлдера. А по-друге, Тайсон є ким завгодно, починаючи від Бетмена, ненависника таксі та хлопця, який любить чоловічу увагу, але він точно не є мега технічним боксером. І саме в його випадку, коли ідеальний хук з підключенням тулуба і ноги не є можливим, такий удар кружкою є набагато кращим варіантом, ніж спроби в те, що він не вміє. І що найголовніше, вийде ще й не набагато слабше.
Главный вопрос вот в чем. Неужели это законно? Незаконно это ни хрена.
Хочу відмітити, що сам удар кружкою не є нелегальним, але тільки при умові, якщо він наноситься кулаком, а не зап'ястям. І гарний приклад такого чесного удару – це гармата Джареда Андерсона в поєдинку проти Чарльза Мартіна, яка і відправила екс-чемпіона у єдиний нокдаун за бій, що, погодьтесь, непогано так демонструє його потужність. І це лише м'якою частиною. Звичайно ж, це лише вершина айсберга, як і особистості, так і стилю та хитрості Тайсона, і ті самі гармати по потилиці, які призводять до нокдауна, удари по супернику, розвернутого спиною та все інше ніхто не відміняв. Проте навіть всього цього вже достатньо, щоб дати відповідь на запитання. А чого ж саме Тайсон Лють є королем? І знаєте, відповідь досить проста. Після всього вищесказаного він не може бути ніким іншим, як королем лайна. Друзі, дякую за перегляд, дякую, що не відписувалися під час моєї відсутності, та не забувайте найголовніше. Бережіть себе, слава Україні і до зустрічі у наступному випуску.